Вітаю вас на 12-му уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали тимчасову інтерполяцію, режим Easy Ease та графічний редактор. На цьому уроці ми будемо розбирати графік властивостей та чим він відрізняється від графіку часу. Тож, поїхали! Відкриваємо After Effects. Нам для прикладу знову знадобиться наш звичний квадрат розміром 200 на 200 червоного або будь-якого іншого кольору. Тепер нам потрібно зробити анімацію, використавши параметр Scale. Виділяємо наш шейповий леєр. Далі клавішою S на клавіатурі відкриваємо параметр Scale. На першій секунді ставимо значення 100% і на початку ставимо 0%. Далі виділяємо наші ключові кадри і треба ввімкнути режим Easy Ease. Виділивши всі ключові кадри, натискаємо правою кнопкою миші Keyframe Assistant Easy Ease. Тепер переходимо до графічного редактору і бачимо наш графік швидкості. Трохи збільшимо зображення нашого графіку. І далі нам потрібно натиснути правою кнопкою миші і обрати Edit Value Graph. Отже, в нас відкривається графік властивостей. І якщо ми програємо нашу анімацію, бачимо плавну появу нашої фігури шляхом додавання Easy Ease. Але нас цікавить графік, у якого теж є важелі. І якщо виділити наші ключові кадри і змінити значення, потягнувши за важель, як бачите, наш шейп вистрибує і повертається до значення 100%. Якщо подивитись на властивості параметр Scale в панелі Layers, бачимо, що ці властивості змінилися, але ключові кадри залишились такими, як і були. Звісно, можете потренуватись самі, змінюючи положення важелів на графіку властивостей, і по завершенню переходити до наступного уроку. Бо на цьому все. Не забувайте підписуватись, щоб не прогавити цікаві уроки. До зустрічі!